На Дубенщині розпочав роботу перший у районі вихователь безпеки. Нею стала Марина Капран, яка пройшла відповідне навчання за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, Нацполіції та у співпраці з Міністерством освіти. Вихователь безпеки створюватиме та відповідатиме за безпечний простір учнів.
Ми будемо працювати над забезпеченням належного рівня безпеки, виявляти, перешкоджати впливу небезпечних чинників, такі як булінг, так, суїцидальна якась поведінка, можливо, школярів, так само жорстоке поводження. Також будемо працювати над дотриманням правил пожежної безпеки, будемо багато приділяти уваги мінній безпеці.
У пілотному проєкті «Вихователь безпеки» взяли участь двадцять п'ять учасників з усієї України. А Семидубська громада стала першою у Дубенському районі, де такий спеціаліст почав свою роботу. Тож днями на базі Здовбицької гімназії відбувся тренінг навчання, який провели спільно із поліцією та рятувальниками.
Для себе ви маєте пам'ятати, що ось таку коробочку в руки брати не можна. Виявлення вибухонебезпечного предмета, так, а сьогодні це є не лише фабричні міни, так, а відповідно є саморобні вибухонебезпечні предмети, або іншими словами міни-сюрпризи, так, які, які ось, наприклад, заховані і в іграшках, і в побутових речах, навіть у звичайній кульковій ручці, зошит, книжка.
Присутні продемонстрували макети вибухонебезпечних предметів, пояснили правила поведінки, якщо учні натраплять на таку знахідку. А ще наголосили, як безпечно поводитися на дорозі та побуті. Також нагадали правила користування вогнегасником.
До десятого грудня Міжнародний день права. Хочемо трішки поспілкуватися про права дітей, про їхні обов'язки. Ну і, звичайно, хочеться наголосити на правилах дорожнього руху, тому що це є актуальна на даний час проблема. Ну, звичайно, хочеться навчити дітей бути законослухняними, дотримуватися правил в навчальному закладі, правил поведінки, не вчиняти правопорушення.
Тож наразі вихователь безпеки працюватиме на основі Семидубського ліцею та Здовбицької гімназії. У районі сподіваються, що до проєкту долучаться й інші громади.
Вихователь безпеки – це буде комунікатор між органом місцевого самоврядування, закладом освіти, пожежниками, поліцейськими, учнями та батьками. Ми будемо створювати належний рівень безпеки в певних закладах освіти, в яких я буду працювати.
Думаю, це буде прикладом для інших навчальних закладів, і воно і вони долучаться до даного проекту, і будемо співпрацювати.